Українські діти підкорили Етну. На Сицилії канікули проводять тридцятеро сиріт, зокрема діти загиблого у серпні під Дебальцевим комбата Олександра Гуменюка. Із групи їх вирізняють козацькі оселедці. Італійські родини розібрали гостей по своїх оселях, де всі разом вчаться знаходити спільну мову. Враженнями ділиться Катерина Нестеренко.
Різдвяна ялинка, велика чашка з молоком та тости з джемом на сніданок. Олег Гуменюк, син загиблого комбата, призвичаюється до італійського способу життя. Зимові канікули хлопець проводить у родині на Сицилії.
Qualsiasi cosa che facciamo, sempre good.
Спочатку він на всі питання відповідав англійською. Good, okay, good. Перше слово італійською «чудово» він сказав якось під час сніданку, коли зайшла собака Ніка. Він її обожнює.
У Олега є два брата. Утім, каже, завжди мріяв мати ще одного та сестру. Ними стали Едуардо та Людовіка.
Il primo giorno è stato traumatico perché loro sono arrivati alle tre del mattino e noi tutti e quattro, perché i bambini erano eccitati da questo arrivo di questo bambino, sono dovuti stare all'impiedi fino alle tre del mattino.
Діти дуже чекали на нього, не спали до третьої ранку, доки не приїхав автобус з Олегом. Коли ми його забрали, у машині була тиша, всі позасинали від втоми. А вдома перше, що він попросив, поговорити з мамою.
Abbiamo sperato tutti e tre che arrivasse.
Для італійської родини Олег змайстрував подарунки – флейти та грає на фортепіано.
А я ходжу в музичну школу і вчуся.
А тут граєш?
Нема інструменту баяна.
Quel che so un po' in inglese.
Я з ним розмовляю англійською, бо трошки говорю.
Lui alcune volte mi capisce, altre volte no.
Інколи він мене розуміє, а коли ні, я йду до батька за допомогою, але він мені відповідає: шукай спільну мову.
Vado da mio padre e mi dice.
У Олега була мрія побачити Етну. І от разом із іншими дітьми з України він сходить на неї та бере перші уроки альпінізму.
Ми думали, що тут під градусів двадцять буде. Саме головне, взяли о, т- т- с- світер взяли отак, і ще там о, де- дві таких теплі штанини. А що тепліше повинно бути? Италия!
Зимові канікули в італійських родинах проводять тридцять українських сиріт. Дехто із цих малюків втратили батьків у АТО, інші – круглі сироти.
Мы очень волновались перед приездом детей и, конечно, волновались, переживали за то, как дети поведут себя в чужой стране. Дети счастливы, они очень поменялись, ехали сюда перепуганы. Сейчас они улыбаются. Спрашиваем, вы felici, вы счастливы? Они отвечают, sì, по-итальянски.
Цей парк відкрито протягом усього року. Тепер маленькі українські альпіністи із нетерпінням чекають на літні канікули, аби продовжити тренування та, звісно, побачитися із їхніми прийомними родинами. Катерина Нестеренко, Альдо Гарофало з Катанії спеціально для Т С Н.